2024 рік. Вже ніколи не буде як раніше. Змінилася наша країна, змінилося все, і змінилися ми. Ми іншими стали у лапах війни.
Воюють бійці, волонтери, і ми щось для миру теж хочемо зробити. І знаємо твердо, за нами майбутнє, тому здоровими маємо бути.
В період агресії і негативу ми продовжуємо бути корисними на нашому фронті. Ми продовжуємо навчатися, підтримуємо наших воїнів та щиро віримо в перемогу.
Ми будуємо плани на майбутнє.
Впевнено йдемо всі в майбуття. Ми за здоровий спосіб життя.
Вас вітає команда Колоднянської гімназії «Енергія».
Сьогодні актуальною, як ніколи, є проблема здоров'я.
В Україні майже 90% дітей дошкільного віку, учнів і студентів мають відхилення здоров'я.
Тільки за останні 5 років на 41% збільшилася кількість учнівської молоді, віднесеної за станом здоров'я до спеціальних медичних груп.
На 60% зросла кількість неповнолітніх, які вживають наркотики, палять, п'ють.
У 75% випадків більшість захворювань є наслідком нашого способу життя.
Здоровий спосіб життя може продовжити наше життя на десятиліття. Зробіть нас щасливими і успішними.
У наш час, коли інтернет, різні гаджети стали обов'язковим атрибутом дозвілля, знижена рухова активність може стати реальною загрозою для здоров'я.
Соціальні мережі згубно впливають не тільки на наше здоров'я, а й на вміння спілкуватися з тими, хто нас оточує, у реальному житті. Отож, уявіть вечір п'ятниці.
Люди, схаменіться, що ми робимо? Все могло бути зовсім по-іншому. Варто лише одного разу озирнутись навколо та впевнитись в тому, що справжні друзі завжди поруч.
Час іде, а ти ще досі залипаєш у соціальних мережах. Віртуальний світ – реальна загроза. Соціальні мережі вбивають наш розум.
Користуйтесь правильно, не зловживайте.
Не забувайте про своє здоров'я.
У полоні весь світ: Інстаграм, Фейсбук.
Телефон ніяк не впаде з рук.
Як з цим боротися, як позбутись цього?
Ми обираємо реальні розмови, почуття реальні обираємо.
Від життя краще ми забираємо. Це вибір твій.
Хороша нагода. Подбай про власне майбутнє здоров'я.
Фізична активність робить нас сильними.
Якщо ви хочете бути в тонусі, мати гарне тіло, бути здоровими, просто танцюйте.
Дівчат, та не хлоп'ят, вийшли із чат, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато, будем танцювати тут, ногами тут, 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 тут. Танць, танць, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танць, танць, тіло, тіло, танць, танць, танць. Ой, дали ніч цілу, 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 цілу.
На життєвому шляху нас чекає багато спокус. Спокуса першої цигарки, спокуса випити чаю,
спокуса кайфу від наркотиків, спокуса безтурботного життя.
Якщо ти думаєш, що обрати А чи Б, обери свою роботу.
Пам'ятай, що кожен твій крок сьогодні – це те, що очікує тебе завтра.
Тому наша команда «Енергія» обирає здоровий спосіб життя.
Ми генерація нових українців. Зробимо нашу країну найбагатшою країною світу.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини щовесни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки в волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна,
Моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колосяться жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україна.